Вітаємо вас! Мене звати Вікторія.
Я ваш помічник.
Сьогодні я проведу короткий огляд та тести кондиціонера торгової марки Midea серії XTreme Save. Модель, що змонтована в нас на стенді, Midea M S A G нуль дев'ять із сучасного модельного ряду дві тисячі двадцять третього року. Ця серія включає моделі з потужністю дев'ять, дванадцять, вісімнадцять та двадцять чотири тисячі британських теплових одиниць на годину. Основні переваги серії XTreme Save – це сучасний дизайн, новітнє мікропроцесорне керування та алгоритми,
для низького енергоспоживання,
а також широкий діапазон робочих температур при роботі як на охолодження, так і на обігрів до мінус двадцяти п'яти градусів, що досягається завдяки широкому діапазону частот роботи компресора та точному контролю параметрів температури в приміщенні.
Система заправлена екологічно безпечним новітнім фреоном ер тридцять два.
Ось так виглядає внутрішній блок кондиціонера. Пластикові елементи міцні та надійні, панелі глянцеві та елегантно виглядають в інтер'єрі. Під лицевою панелю встановлено блок індикації, до якого можна приєднати для віддаленого керування.
ю ес бі-модуль Wi-Fi
Жалюзі розподілу повітря двохрядні. Фільтри поділені на дві секції, їх легко знімати для промивки. Жалюзі із подвійною лопаткою для кращого розподілу повітря і основні жалюзі керуються автоматично. Другий ряд жалюзі дозволяє відхилити потік повітря праворуч або ліворуч, або прямо. І його бажано встановити після монтажу в напрямку, що комфортний для вашого приміщення. Отвір подачі повітря має висоту вісім сантиметрів. Розміри внутрішнього блоку. Ширина вісімсот тридцять п'ять міліметрів, глибина двісті вісім міліметрів, висота двісті дев'яносто п'ять міліметрів.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin. Пульт з великим дисплеєм та регульованою підсвіткою та інструкція входять в комплект.
Вентилятор внутрішнього блоку дозволяє вибрати одну з п'яти швидкостей.
На відміну від звичайних кондиціонерів, в яких передбачено тільки три швидкості.
При цьому відображає у відсотках на індикаторі двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, сто відсотків від повної потужності обдуву. Крім звичних, в цій серії є функція плюс вісім градусів,
енергоефективний технічний обігрів, регулювання потужності споживання,
так званий екорежим. Також є такі функції, як самоочищення теплообмінника від вологи та вимкнення індикатора турборежиму вентилятора. Додатково можна придбати та керувати приладом через смартфон.
ю ес бі-модуль Wi-Fi
Пульт керування кондиціонеру має ергономічний дизайн, зручні кнопки та збільшений
дисплей з підсвіткою.
В ньому є датчик повітря для здійснення функції Follow Me.
Відкриваємо зовнішній блок. Його розміри. Ширина сімсот шістдесят п'ять міліметрів, глибина триста три міліметри, висота п'ятсот п'ятдесят п'ять міліметрів.
Зовнішній блок має ексклюзивний Diamond дизайн.
Подивимося ближче на компоненти кондиціонера більш детально. Ця спліт-система працює на холодоагенті ер тридцять два, тому електронна плата розташована в захисному боксі. Компресор джі ем сі сі – це найбільший по обсягу виробництва завод компресорів у світі. Тип компресору – інверторний, ротаційний. Теплообмінник в зовнішньому блоці покритий
корозостійким захисним покриттям Golden Fin.
Він однорядний, повнорозмірний, наповнений ламелями з малим кроком. Всі секції під'єднані, рівномірно розпаяні по бічних підводах. В нижньому піддоні виробник підготував декілька отворів для зливання дренажної води
для виконання програми розморозки при роботі на обігрів,
а також електричний підігрівач піддону. Він вигідно відрізняється від моделей в дешевому сегменті тим, що цей нагрівач повністю металевий, захищений від корозії з тривалим терміном служби. Він запобігає пошкодженню вентилятора від криги, а також значно покращує роботу в режимі обігріву. Проведемо тести деяких параметрів роботи. Перше. Продуктивність вентилятора внутрішнього блоку. Заміри виконуємо на низькій, середній та високій швидкості обертів вентилятора. Для цього використовуємо анемометр фірми Master Cool. Він показує значення швидкості повітря в метрах кубічних за хвилину. Відповідно, треба помножити на шістдесят, щоб отримати метри кубічні на годину. Отже, отримали такі результати. На низькій швидкості вентилятора одинадцять і два метри кубічні на хвилину.
потік повітря
На середній швидкості вентилятора дванадцять і три метрів кубічних на хвилину.
потік повітря
На високій швидкості вентилятора чотирнадцять і два метрів кубічних на хвилину.
потік повітря
Друге. Заміряємо параметри шуму. Для цього використовуємо шумомір фірми Master Cool для зовнішнього блоку з увімкненим компресором. Шум зовнішнього блоку близько п'ятдесяти двох децибел. Третє. Вимір миттєвої споживаної потужності з увімкненим компресором та без нього. До зовнішнього блоку під'єднано прилад ваттметр, що відображає в реальному часі споживаний струм, споживану потужність та коефіцієнт енергетичної продуктивності. Він враховує енерговтрати при роботі моторів. Споживання електроенергії
до шістсот п'ятдесяти ват з компресором.
І щоб поміряти при вимкненому, переведу внутрішній блок в режим вентилятора.
Отже, заміряємо і бачимо
близько двадцяти ват без компресора.
Висновки по цій моделі. Кондиціонер серії XTreme Save від Midea – це сучасний технологічний спліт з покращеними характеристиками. Його можна впевнено віднести до середнього цінового сегменту на ринку, встановлювати як в житлових, так і офісних приміщеннях, з особливими побажаннями щодо заощадження енергії та роботі в різних температурних режимах. Досвід продажів та використання свідчить, що спліт-система буде працювати як на охолодження, так і на обігрів з температурами до мінус двадцяти п'яти градусів Цельсію з високою економічністю. Сезонний коефіцієнт енергоефективності при роботі на охолодження, скорочено названий S E E R, сягає вісім і вісім, що відповідає класу А три плюс. Для режиму обігріву середній сезонний коефіцієнт корисної дії S C O P для цієї моделі становить чотири і шість, відповідає класу А два плюс. Виходячи з даних виробника, ця модель буде споживати не більше двохсот п'яти кіловат годин в місяць.
Бажаємо вдалого вибору кондиціонеру Midea для своїх задач.